Це мій особистий відеоблог. Буду його опубліковувати чи ні, я не знаю. Але для себе я запишу деякі мислі, думки, які у мене появляються в голові, щоб їх не забути. Е, дуже часто появляється думка отсюди уїхати. Просто все оставити і не їхати. І це не з-за війни. Не війна, не те, що буде тяжко, мене смущає. Ні, ні, ні. Мене смущає інше. Те, що наша влада і багато людей це підтримує, і я в тому числі підтримував це молчаливо, ми забрали право від народження. Я так називаю це. Що значить лишити громадянства людину, яка тут була? Можна його назвати колаборантом, можна назвати предателем, і ще щось. Но лишати гражданства, громадянства – це забирати право від народження. І от, і коли я це почав розуміти, мені це стало дуже тяжко на душі. Е, Получається, моя дитина тут проживе там, до двадцяти років або п'ятнадцяти років, щось не те скаже. Ілі проросійська влада прийде і скаже, все, все, чемодан, вокзал, давай Європа, перебудуй своє життя. То же саме і тут, на, на якій основі, основі ми взагалі казали це? Чемодан, вокзал Росії, кричали тут на всі, на все горло. І я мовчаливо теж кивав, да, так правильно, так треба. А зараз сижу і думаю, стой, подожди, погодьте, а як це так треба? А що значить право від народження? Чому ми його забираємо? На якій основі ми його забираємо? Чи в мене, ну, так виходить, що поки в мене його не забирали, і ми за нього не воювали, я цього не бачив. Право від народження не можна забирати. І от іменно це мене і смущає, що в нашій державі це як то якось всі про це кажуть, що типу, от, хто хоче, пусть їде. А що значить, людина тут народилася? Це її ж земля, її батьки тут поховані. Право від народження. Так давайте і у інших народів будемо забирати їх. Ірландці пусть забирають у англічан. Американцям взагалі немає права там жити. Пусть всі до Європи повертаються. Хто в Африку, хто до Європи повертається. Але, ну, якби там же таких, такого не робиться. І з этого именно вот это мене дуже смущає і заставляє, думаю, ну, ми не повинні забирати право від народження. Особливо я не повинен це підтримувати. Це моя думка особиста. Бо що, якщо я буду підтримувати це, це, то На якому основанні я тоді тут живу? Чого я вважаю це моєю батьківщиною? Якщо я, якщо ти там, де ти народився, то тебе його можуть забрати, вигнати і сказати все, до побачення. И главное, это не сделает какой-то там внешний враг, а внутренний, получается. Внутрішня влада вирішить це таке за мене. Право від народження, я вважаю, що не треба забирати. І я не повинен це підтримувати. Бо якщо я це підтримую, я становлюсь таким же самим преступником. У нас є закони. Ну, в законі там ніде не написано, що ти маєш, можеш когось лишити громадянства. Повністю ніде не написано. І не, не, не було такого в нашій Конституції. Если он предатель, назови его предателем. Пусть он, блин, сидит за свои грехи. Если он підставляє свій народ, так, так і кажи, що він підставляє свій народ, він должен нести за це покарання. А не забрати право від народження і казати, що це супер, блін, ідея. І виходить, Зеленський і його, і його компанія, не, вони не зробили ні, нічого. Вони як прийшли з цими помилками і фундаментальними, так з фундаментальними помилками і продовжують. Ой, Господи, допоможи, щоб мені насправді це... Виталик, ты не должен поддерживать людей, которые забирают право от рождения. Это твердо. Запомни это через десять лет, когда ты будешь смотреть это видео. Вот такі у мене думки сьогодні. Так що, в першу чергу, Віталій, який буде дивитися, згадувати це відео. Якщо дитина тут народилася, людина тут народилася, то це її батьківщина. Якщо вона вчиняє погані дії, то ми повинні з неї спитати за погані дії. Но ні в коєму случаї не сказати, що ця батьківщина для неї чужа. Запам'ятай це.